Наші вітання всім підписникам та шанувальникам нашої роботи. Може, хто просто зайшов випадково. Сьогодні автомобіль Volvo V сімдесят на промивці системи охолодження від масла. Масло, можна виразитись, заполонило всю систему. Прорив теплообмінника. Теплообмінник був замінений і питались промити якось власноруч, не вийшло нормально. Тут просто капець. Бачок був чорний, як смола, нічого не видно. Куча, куча масла. Перші наші зливи. Подивіться, це був антифриз з маслом, перші зливи. Отак виглядає масло. Великий слой. І вже перша хімія, яка розтворяє масло, була, е, попрацювала, робимо перший злив. Чуть трішки переборщили. Це оставляємо цю бутилку відстоюватися. Тут буде розчинене масло, зверху воно появиться чорним таким пластом. Ось воно вже утворюється. Це, так сказати, перший прохід. Перший прохід зачастую не дає результату. Потрібно повторювати два-три рази. Будемо дивитись по ситуації, чи достатньо буде двох разів. Тобто це вже в нас, можна сказати, третя баклажка. От, отак воно виглядає. Подивіться, як воно розтворило і зверху є масло. До речі, ще один момент. Зараз візьму, тут десь викинув резиночку. Подивіться, тільки приїхала до нас машина, відкрили пробочку заливну, там стоїть уплотнюваче кільце, яке набухше. Бачите, набухше, його прямо аж розірвало. Це результат масла. І, як ви знаєте, може хто не знає, ще раз скажу, що масло дуже негативно впливає на резинові, на резинові уплотнюючі моменти, елементи, також патрубки. Всі тонкі патрубки може піддувати, роздувати, і такі вони стають як желейні. Тому тут все непросто. Коли масло багато, а його в цій машині дуже багато, можуть бути наслідки, такі як оця резинка, уплотнююче з'єднання на термостаті, теж воно летить. Термостати зачастую просяться під заміну після такого попадання масла.
Ну, що поробиш, треба приводити в порядок. Зараз ми зливаємо ще з системи все і заправляємо другу заправку. І будемо другий раз промивати, ще розтворяти масло. Поки не стане чистенько, потім іде промивка від масла, потім від тої хімії, що розтворяє масло, потім від цієї, що буде прибирати масло, тобто багаторазова промивка в декілька етапів. Робимо другий заміс. Так, робимо нас... після наступної проходки робимо ще один злив з системи. Так, відставляємо, хай усідається. Бачимо, є ще мастило, ось воно зверху. Ну, мабуть, будемо робити ще третій заміс. Третій заміс контрольний, тому що ще є. Не забуваємо обов'язково зробити підключення окреме на радіатор пічки. Бачимо, що з пічки вилітає бруд. Хоча пічка і гріє доволі непогано, але бруд все-таки в пічці був. Промиємо окремо радіатор пічки. Так, нарешті ми підходимо до кінця. Дуже багато роботи проробили. Позаглядуємо разом з вами в патрубки. Ну, я бачу, на руку просто аж рипить. Ідеально чисто. До резини, до гарної домились. Зараз ще тут поглянемо. Цей патрубок. Та що тут говорити? Чистіше. Чистіше. Нема ніде нічого. Все супер, але є один маленький нюанс. Зараз я вам покажу його. В процесі промивки дуже багато було нагріву, охолоджень і промивок, і вилетіла отака резинка. Хто на Volvo їздить, мабуть, може і познав її, з чого це. Отака. Можливо, це з термостата, десь того елемента, або ще з якогось, не знаю точно. Ну, вона вилетіла. Оце масло, масло дуже на резину впливає, і потім з цим якби трошки є наслідків після попадання масла.
Отакі от, як показував на початку, отакі кільця, отакі розбухання, воно рве його, лопає. Тому масло пагубно відноситься до системи охолодження. Якщо у вас подібна проблема сталася, треба вирішувати це питання, вимивати і міняти теплообмінник, позбуватись цього масла. Збираємо систему, заправляємо антифриз. Так, закінчили з промивочкою, прогріли автомобіль. Відразу хочу вам показати, як валить пічка. Пічка просто вісімдесят градусів з центрів. Ну, дуже суперово, питань нема. Тут все хорошо, перейдемо під капот. Поглянемо, що у нас тут. <clears throat> Під капотом отака картина. Антифриз зелений, чистенький. Антифриз привіз власник свій, це Хепу джі одинадцять зеленого кольору. І якби тут, наскільки знаю, Volvo по оригіналу синій. Можна після повної промивки переходити на джі дванадцять плюс, питань немає. Тут уже за хто як хоче. Хто лє джі одинадцять, ще старі антифризи, ну як по своїй основі. джі дванадцять плюс, покращена формула, не питання, після повної промивки можна переходити. Тепер ще раз покажу, ніякої масляної плівки немає, машина прогріта, все супер, чистенько, красиво, просто любо дивитись. Все ідеально, за виключенням на кришці е, бачка це кільце отаке, розбухше, ми його замінили. А оце вилетіло іще десь із системи. Можливо, із термостата, або десь воно ще це резина стоїть. Ніяких підтікань немає, але все ж таки звідкись воно взялось. Власник понаблюдає, подивитись. Якщо після такої процедури дуже часто буває, що термостати все ж таки лягають, або ці резинки розбухають, або ще щось з ними відбувається. І е, це вже питання до, до масла, не до промивки, а до масла. Воно наносить таку якби шкоду резиновим уплотнювачам. І дуже часто буває, що після промивки і такої процедури треба термостат замінити. Я не знаю, наскільки він тут дорогостоящий. Ми Volvo мало обслуговуємо, у нас їх не дуже небагато буває. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, і власник отримає теж цю інформацію. А так, в принципі, питань немає, можна експлуатувати автомобіль, кататись, зовсім інша картина. Було просто земля, чорна земля. Бачок був отак от Ну, можна як смола сказати, відкручуєш, отсюда лізе чорне. От, отаке воно лізе, отак виглядає масло, отак, отак виглядає. Тут уже пішла маленька плівка невеличка. Тобто, щоб відмити автомобіль від масла, чесно скажу, це не просто, потребує багато роботи, дуже багато. Треба все робити, використовувати багато хімії і якісно відмити, так як ми, ми за якість, ми дуже, це в нас номер один, щоб було все супер якісно, максимально якісно, наскільки це можливо. Тому приходиться отак от працювати. На цей автомобіль у нас пішло близько шести годин, п'ять з половиною десь так. Тож майте на увазі, що ця процедура не швидка. Це на відео може здатись швидко. Закінчуємо з цим автомобілем. Це був Volvo V сімдесят на промивці системи охолодження від масла. Будь ласка, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Будемо вдячні вам за любу діяльність. Також в цьому відео добавлю ще один автомобільчик. Renault Clio. Сьогодні у нас на приборах менше двохсот, сто з чим-то, але пробігу, але по факту більше. Навіть сам власник каже, що більше, непонятно скільки. Бачок брудний. Отак от виглядає. Не сказати, що прям вообще там оброс уже, але подивіться його низ. Отак от уже доволі брудний. Будемо мити систему охолодження в цьому автомобілі. Першочергово підключились на радіатор пічки. Він вже нам покаже, щось розкаже про стан системи. Чистенький фільтр. Поїхали. В іншу сторону пішло. Все-таки є проблема. Зараз зупиню. Є проблема, це з радіатора пічки вже доволі так суттєво. Промиваємо радіатор пічки, подивимось, як буде гріти, які показники видає. Далі все по програмі переходимо в передній радіатор, двигун і бачок помиємо. З'явились цікаві моменти, зараз покажу. Бачите, на сітки такі вже в'ївшиеся. Зараз зніму.
Отам он поприлипало уже до сітки, поприлипало такі кусочки, і вони такі маслянисті. Маслянисті, ось о, бачимо, куски теж маслянисті такі. Зараз сфокусуюсь. І тепер перейдемо до бачка. І ось о, зверху такий маслянистий шлейф. Бачите? Таку систему, ну, це вже попадало масло в систему. Не знаю, устранили чи не устранили. Але факт є факт. Масло в антифризі. Перші прояви його є. Приїхав чоловік помити систему, а виявилось, що система брудна маслом. Мастило є в системі, його багато. Ми миємо вже від масла, почали промивку. Просто тут капець, подивіться, відкрив один із патрубків був, хлинуло прямо таке чорна, чорний згусток випав нам на підлогу. Отак буває, ну просто жестяк. Тут треба два варіанти. Чого миємо? <clears throat> Миємо по причині, ну, мить то надо по-любому, а, а ще один момент. Власник не знає. Це е, случилось при ньому, при експлуатації, коли вже автомобіль купили. Чи це давнішнє старе масло, яке вже була проблема з пробиттям теплообмінника, можливо, його устранили і е, вже типа, якби не домили масло. Щоб це зрозуміти, треба помити зараз від масла. Якщо воно вимиється, далі поїде людина експлуатувати автомобіль і буде дивитися. Чорна плівка зверху о, на антифризі свідчить, що проблема є і теплообмінник треба міняти. Також можна було би навпаки відразу їхати міняти теплообмінник і потім мити від масла, незалежно від того, там міняний, не міняний теплообмінник, щось робилось, не робилось, просто зразу відразу робити. Ми вибрали перший варіант, помиємо. Можливо, все-таки це залишки недомитого масла. Все буває і таке навіть буває. Машина недавно як придбана. У нас триває процес промивки від масла. Як бачите, отак воно виглядає. Саме настояще масло, як є. Тут, тут все ще перші такі засохші. Видно по бачку, бачок зараз в роботі, його миємо окремо. Видно по бачку, що воно тут уже давно, давно ця проблема. І чи вирішувалась вона перед тим, як автомобіль продали, чи не вирішувалась, не зрозуміло. Ну, все ж таки помиємо від масла.
Зараз уже проходить через апарат. Подивіться, які куски ще вилітають. Миємо так, так, різну використовуємо хімію для якісної промивки. Триває фінальна стадія промивочки, це на дистильованій воді. Перед цим фільтра не мив, все, все порядочок. Вже вийшло багато бруду, були куски, шматки прямо такі вже залежавшиеся. Хотів вам показати, як відмили бачок. Подсвічу так. Ну, суперово. Можливо, десь є мілкі там е, трошки краплення, але подивіться на нього. Тут куча стінок, перегородок. Весь бачок з перегородок. Його не просто відмити, дуже непросто, але зробили просто максимум, що могли. Це, можна сказати, майже ідеал за вичетом якихось мілких моментів. Отак ще він у нас лежить. Будемо збирати систему. В процесі промивки масло не йшло. Буває таке, що нам уже попадались машини, в яких е, не змінювали, там проблему не устраняли, їхали до нас мити або щось зробили і кажуть, а ну попробуйте, може не буде йти масло. І масло йшло. Навіть під час промивки багаторазової все рівно воно йде і йде, і видно, що, видно, що воно свіже. Тут такого немає. Надіємося, що це давні залежні, проблема вже була усунута перед продажею автомобіля і просто не вимита система охолодження. Отже, власник буде кататись, дивитись, поглядувати на бачок. Якщо у вас вверху над антифризом з'являється чорна плівка, або якісь чорні згустки, або вкраплення, і таке воно жирне, по бачку розмазує, це мастило. Свіже мастило, коли попадає свіжак, воно таке більш в згущене молоко дуже похоже, таке рижіє, і як згущенка кажеться. Тобто є свіже масло, є не свіже. В даному випадку це мастило було не свіже, воно вже таке давнішнє, навіть такі кусочки вже скомкувалось. Надіємося, що все буде в порядку. Домиваємо, ставимо все, вакуумуємо, заправляємо антифриз. Завакумували, система герметична, йде заправка антифризом Хепу джі дванадцять плюс. Чистенький бачок, заправляємо. Інтернет каже шість з половиною, побачимо по факту.
Плюс-мінус десь так і повинно бути. Прогріли автомобіль, відкрився термостат. Погляньте, як у нас вийшло. Чистенький антифриз. Зверху немає ніякої масляної плівки. Все супер, красиво. Власник попереджений. Мало ли що буде з'являтись масло. Якщо свіже, буде утворюватись зверху слой такий, масляна плівка. До речі, забув сказати, що обратка не працювала, була забита. Зараз, бачите, навіть на холостому струйка біжить. Все прочистили, продули. Коли обратка не працює, бачок у вас перетворюється в болото. Треба слідкувати, щоб все завжди було чисто і приділяти увагу обраткам. По пічці, ну, це холостий хід. Вже температура спала, сімдесят три, середина, шістдесят сім, права сторона. На обертах, звісно, що більше. Права буде сімдесят плюс, там буде сімдесят шість, сім, вісім. Все супер. Так буває. Приїхав помити систему, а виявилося, що масло в системі. Будемо закінчувати. Мабуть, цей, цей автомобіль я добавлю до автомобіля Volvo. Теж промивали від масла. Якщо ви дивитесь відразу два автомобілі, значить все в порядку. Ми їх згрупували. Отакі бувають випадки, коли пробиває теплообмінник двигуна і масло йде в антифриз. Не дуже рідкі і не дуже часті, бувають по-різному. То буває зачастять до нас з такими проблемами, то зовсім немає. Але трапляються таке в кожному автомобілі, може бути такий випадок. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчку. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!